У поточному році на замовлення Міністерства оборони для потреб Збройних сил України до вищих військових навчальних закладів зараховано на навчання близько тисячі осіб з числа цивільної молоді, військовослужбовців строкової служби, військовослужбовців військової служби за контрактом та офіцерського складу. Прийом на навчання здійснювався до Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, офіцерів, генералів для підготовки на оперативно-тактичному та оперативно-стратегічному рівнях. Прийом цивільної молоді, військовослужбовців військової служби строкової і військовослужбовців військової служби за контрактом здійснювався до видових вищих навчальних закладів за схемою підготовки курсант проти всього терміну навчання до Академії сухопутних військ, місто Львів, Харківського університету повітряних сил, Академії військово-морських сил, місто Севастополь і Військової академії, місто Одеса. А також для підготовки військових фахівців за схемою підготовки 4 роки курсант плюс 1 рік, 4 роки студент, поправляюсь, плюс 1 рік курсант до наших військових інститутів, військових факультетів та кафедр військової підготовки. Що хотілося б відмітити, що прийом кандидатів на навчання до вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів вищих навчальних закладів здійснювався у відповідності до правил прийому, які погоджені Міністерством освіти і науки на загальних умовах. Крім того, що наші кандидати на навчання до вищих військових навчальних закладів пред'являли свої сертифікати результатів зовнішнього незалежного оцінювання, вони проходили додатково наступні випробування, такі як професійний психологічний відбір, оцінка рівня фізичної підготовки і обов'язково вони проходили медичний огляд військово-лікарською або лікарсько-льотною комісією. В цьому є особливість прийому до вищих військових навчальних закладів. Що можна сказати сьогодні за результатами набору до вищих військових навчальних закладів? Навчання у військових вищих навчальних закладах продовжує бути привабливим для цивільної молоді. Більше 1500 випускників шкіл обрали саме військові навчальні заклади для отримання вищої освіти і подальшої служби у Збройних силах України на посадах осіб офіцерського складу. Зростає популярність військових професій також і у осіб жіночої статі.
Найбільш популярними серед молоді залишаються спеціальності льотного і морського фаху, високомобільних десантних військ та розвідки. Одним із основних джерел комплектування вищих військових навчальних закладів залишаються військові ліцеї та ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Заяви до вищих військових навчальних закладів подало більше 900 ліцеїстів. З них біля 40% зараховано до вищих військових навчальних закладів. Конкурс кандидатів на навчання, які прибули для складання вступних випробувань до вищих військових навчальних закладів, в середньому склав 2,2 особи на одне місце. При цьому лише 7 кандидатів на навчання не впоралися зі складанням вступних випробувань з професійно-психологічного відбору та фізичної підготовки. Аналіз кандидатів, які обрали вищі військові навчальні заклади для подальшого навчання, їхні відгуки свідчать про те, що цивільна молодь цілком свідомо поступає у вищі військові навчальні заклади і в цілому гордиться тим, що вона буде там навчатися. Чим керуються молоді люди, які поступають до вищих військових навчальних закладів? Ну, в першу чергу керуються моральними факторами. З числа молоді, яка поступила, свідомо вибрали цю подальшу професію, службу в Збройних силах, тому що конституційний обов'язок захищати батьківщину ніхто з нас не знімав. Свідомий вибір дозволяє нам сподіватися, що і вчитися військовій справі такі юнаки будуть добросовісно.